Місто Глухів. Звідси 40 кілометрів до прикордонного пункту пропуску Бачівськ, куди 24 лютого з території сусідньої Курщини заходили колони російської бронетехніки. До Глухівської лікарні тоді доправили перших поранених українських бійців, говорить директорка закладу Валентина Барахович.
В складі у нас прикордонники були. Привезли нам спершу постраждалих прикордонників, десь 6 постраждалих. Потім на протязі дня ще було довіз, це вже були не тільки прикордонники і, мабуть, Збройні сили, ще, ну, в загальній кількості це було 11 чоловік. Бригади зібралися, травматологи оперували, оперували хірурги зразу.
За словами пані Валентини, тоді глухівські лікарі врятували життя усім пораненим. Місто Кривий Ріг. Тут проживає родина військового 58-ї бригади Юрія Бурлуцького.
Я думала, що на жаль, не знаю, в яку сторону вони їхали.
Його дружина Дар'я перший день повномасштабного нападу Росії згадує так.
Вони, на жаль, ще з 24 лютого, тобто я зрозуміла, що щось відбувається, тому що чоловік перестав виходити на зв'язок з 6 ранку. Телефонувати я боялася, щоб не нашкодити, бо я розуміла, де він знаходиться. Ввечері він мені зателефонував з невідомого номеру, сказав, що з ним все добре, він живий, якщо буде змога, він ще зателефонує. На жаль, не знаю, в яку сторону вони їхали.
Дар'я говорить, що останній раз спілкувалася з чоловіком по вайберу 3 березня.
Вони, на жаль,
Тоді він так само набрав її з невідомого номера.
він мені сказав, що він живий, з ним все добре, спитав, як ми. І коли я в нього запитала, що мені робити, як мені тобі допомогти, він мені сказав, що, на жаль, ти нічого не зробиш, треба тільки чекати. Він живий, якщо буде змога, він ще зателефонує, бо багато хлопців треба.
Юрій Бурлуцький також отримав поранення поблизу Бачівська, говорить жінка.
Мені зателефонував хлопець, якого звільнили з полону, який був там з ним. Він сказав, що в нього наскрізне поранення черевної порожнини, що йому допомогу надали вчасно, тому зараз все майже добре.
А це відео допиту Юрія Бурлуцького російськими військовими.
8 человек.
Остальные куда делись?
Ну, один здесь, за остальных не знаю, я ехал в другом кунге, как бы, а когда началось, ну, все в рассыпную.
То есть они убежали?
Я не знаю даже, может, они и в кунге, как бы там, ну, без понятия.
При каких обстоятельствах вас поймали?
Ранило. Я в поле был, ползал.
Вдома на татка чекає донька 13 років та син 3 років.
Донька більш-менш розуміється в цьому питанні. Хлопчик дуже чекає тата, він або хтось там постучить у двері, він біжить відчиняти, каже, це тато приїхав.
Ігор Стрільцов, Олександр Соломка, Яна Стойкова, Сергій Одарченко та Юрій Тинний. Новини на Суспільному. Сумщина, Дніпропетровщина.